Політика реінтеграції президента насправді не є складною. А винагорода за українськість і винагорода за лояльність до України – це житло, це матеріальна підтримка. А мені дивно, що попри всю підтримку нашими західними партнерами, це десятки мільярдів доларів і євро, які надходять в Україну, у нас не вирішується питання житла, безкоштовного житла, сучасного, нормального на підконтрольних Україні територіях. Це при тому всьому, що у нас постійно пояснюють перекладання бруківки от на Богдана Хмельницького вулиці тим, що це наші західні партнери вимагають з нас не дрони купувати, а бруківку перекладати. І ми на виконання Брюсселя, програми Брюсселя перекладаємо бруківку. А Брюссель не просить побудувати житло для людей.
І саме цікаво, у нас більше п'яти мільйонів ВПОшників, а біля п'ятдесяти чи сімдесяти тільки сімей забезпечено житлом держави Україна.
Так. І Олександр поставив оце,
Всього-навсього.
Навіть не тисяч, а просто п'ятдесят-сімдесят.
Так, так.
да, оце, оце запитання, що це дідусь в Горлівці запитує, а куди, а куди? І всі насправді запитують, а куди?